Маємо кілька матеріалів про Україну, продовжує писати про нашу державу іноземна преса. Нью-Йорк Таймс, зокрема, пише про події у Криму, окупованому Росією, і е, статті своїй Нью-Йорк Таймс пише про конфіскацію приватної власності на півострові. За словами журналістів видання, це відбувається регулярно у боротьбі за контроль над Кримом. Російські збройні сили проводять рейди на багатьох кримських підприємствах, вилучають вони обладнання, присвоюють нерухомість, виганяють власників. Все це відбувається на користь окупаційної влади, в її власність передають ці підприємства. Зокрема, як приклад, описує видання ситуацію на верфі в Керчі. За словами Миколи Кузьменка, який є головою правління верфі, так звана народна міліція штурмувала приміщення з землі і з моря і е, обурюються, звичайно ж, цим, цими подіями е, керівники верфі. І, е, власне, до такого висновку і доходять журналісти Нью-Йорк Таймс, що попри те, що більшість населення Криму підтримує окупаційну владу, ось такі події, коли нерухомість насильницьким чином вилучають у власників, відвертає від російської окупаційної влади багатьох кримчан, навіть тих, які були лояльними до приходу туди російських окупаційних військ. Далі маємо матеріал із газети Guardian британської про перспективи зустрічі у нормандському форматі, яка мала би відбутися цього четверга в Астані. Починали ми випуск із того, що Ангела Меркель вважає е, малоймовірним проведення цієї зустрічі. І про це, власне, пише і Guardian, що канцлер Німеччини хоче, аби було якихось конкретних результатів досягнуто, перш ніж знову зустрічатися із російським президентом Путіним. Поки що немає цих результатів. Ну і пише також Guardian, що та країна з, власне, з чотирьох держав, учасниць нормандського формату, яка була найбільш оптимістично налаштованою щодо перспектив зустрічі в Астані, Франція зараз зайнята своїми проблемами. Франсуа Оланду геть уже не до України і не проявляє Франція такої великої ініціативи щодо проведення зустрічі в Астані. Зовсім іншими питаннями зайнята вона зараз. Ну і через це також під великим сумнівом, власне, зустріч у казахській столиці. Також цікаві, що ще у цьому матеріалі. Поспілкувалися журналісти Guardian із колишнім лідером донбаських бойовиків, росіянином Ігорем Гіркіним, відомим також під псевдонімом Стрілков. Запитали вони у нього про перспективи конфлікту на Донбасі, чи бачить він, що найближчим часом може він бути врегульований. Каже Стрілков, що ні, буде війна тривати й далі.
Україна абсолютно не запропонувала ніякого компромісу Донбасу, за словами Стрілкова, навіть не запропонувала зробити російську мову другою державною. Ну а на питання про те, чи збирається він повертатися на Донбас, ухилився він від відповіді, сказав, що це від нього не залежить, і після цього розмову перервав. Ось такий матеріал газеті «Guardian». Далі маємо статтю, це інтерв'ю, точніше, в німецькій вже газеті, в газеті Die Welt. Це інтерв'ю із очільником НАТО Єнсом Столтенбергом, який, на відміну від Ангели Меркель, бачить певний прогрес в конфлікті на сході України. За словами Столтенберга, ось цьому німецькому виданню є певні зрушення протягом останнього тижня в ситуації на Донбасі. Каже він, що менше сутичок там відбувається. Ну, цікаво, що це суперечить заявам і української сторони, і заявам, власне, і німецької сторони, яка каже про те, що погіршилася, загострилася ситуація на Донбасі в останні дні. Ну, а на думку генсека НАТО, менше стало сутичок, продовжує далі там ем, збройне, збройне протистояння там триває, каже він, але невелике покращення ми бачимо. І крім того, каже Столтенберг, що все-таки спостерігається і далі те, що заходить російська військова техніка і е, присутні і досі російські військові на території е, кількох районів Донецької та Луганської області. Завершимо огляд преси Францією, темою, якій присвятили більшу частину сьогоднішнього випуску «Громадський світ». Зворушлива історія, розповідає її газета Le Parisien французька, про те, як один зі співробітників цього кошерного супермаркету єврейського в Парижі, в якому минулої п'ятниці захопили заручників, врятував життя шістьох людей, сховавши їх у морозильній камері. Шестеро людей помітили люк і спустилися туди. Виявилося, що це морозильна камера. Один зі співробітників вимкнув там охолодження, систему охолодження, власне, щоб ті люди могли там пересидіти. І таким чином врятував життя цих людей. Водно, один із них був із немовлям на руках, тобто фактично врятували життя малесенької дитини також серед цих шести людей. Ці люди, вони перебували там в цій морозильній камері протягом кількох годин, мерзли, зв'язувалися зі своїми друзями і знайомими, казали, що ну, ми тут мерзнемо, так, холодно, але тут великий холодильник, ми вже з нього дістали якусь пляшку, зараз ми зігріємося. Тобто така історія, яку розповідає Le Parisien. І цікаво, що, власне, ось цей співробітник цього супермаркету, який сховав цих людей у цій морозильній камері, який відімкнув там систему охолодження, який ніяк не видав терористам, які захопили заручників, що є ще люди сховані у цьому супермаркеті. Цікаво, що він, власне, арабського походження і мусульманин за релігією, тобто всі узагальнення про те, що іслам він такий, всі представники цієї релігії, вони є войовничими, вони абсолютно не здатні до співжиття, до співчуття із країнами, з європейцями і до життя у західному світі. Бачимо, абсолютно вони не відповідають дійсності. Є різні люди серед представників будь-якої релігії, серед представників будь-якої раси. Давайте про це не забувати, залишатися людьми толерантними і ем, з розумінням ставитися одне до одного. На цьому «Громадський світ» на сьогодні завершуємо. Побачимося в цій студії вже завтра о сімнадцятій. Передаю слово далі моїм колегам в випусковій групі на чолі з Танією Козирєвою. З вами була Ольга Токарюк. До завтра.